Всім привіт! Це Ліза Краснова, ви на каналі Watsons, і сьогодні я покажу вам своїх осінніх фаворитів. Користуйтесь обов'язково цими засобами, посилання будуть в інфобоксі, щоб ви також могли додати їх в свій догляд. Я буду починати із продуктів для обличчя, і першим етапом я хочу відмітити те, що в осінньому і також догляді на більш холодний термін я додаю такі зволожуючі продукти або з більш насиченою формулою. Зазвичай це можуть бути гідрофільні олії, вони класно змивають макіяж, не пересушуючи обличчя. Але обов'язково, якщо ви використовуєте таку олію, треба змивати її пінкою або гелем. Ось така в мене комбінація, дуже подобаються ці два продукти. А ще в мене є супер лайфхак. Якщо у вас є пензлі, з яких дуже погано вимивається тональний крем, просто спробуйте гідрофільну олію. Точно так само наносите її на сухий пензлик, і ви просто побачите, як він стає кришталево чистим. Спробуйте. Забула вам сказати назву цих чудових засобів – це Сайнік і Квальнара. Наступним етапом це завжди йде тонізація обличчя. Я думаю, не варто казати, що у бренду Frudia просто найсмачніші аромати і дуже гарний дизайн. Я обираю засоби, які мають зволожуючу формулу, тому що ніщо так не псує ваш зовнішній вигляд, як пересушені шматочки шкіри на обличчі. Зазвичай такі продукти я наношу просто на долоньку і потім прибиваючими рухами наношу на обличчя, щоб не витрачати жодну крапельку на спонж. Обов'язково додавайте в свій догляд сироватку. Я підібрала з колагеном від бренду Inul. Вона має дуже легку формулу, просто буквально така тече як водичка, але при цьому ці продукти класно працюють в комбінації з кремом. Ніколи не забувайте наносити поверх крем, і я покажу, який вартий вашої уваги. Ось такий милий крем від бренду Frudia. Дуже класно те, що на сайті Watsons ви можете придбати не тільки сам продукт, але й маленьку його версію, прям пробничок, і спробувати, чи він вам підійде. Також ви можете придбати там пробничок ось цього тонера, і це дуже зручно, якщо ви сумніваєтесь, чи підійде вам продукт. Тож обов'язково переходьте за посиланням. Крем має класну таку крем-гелеву текстуру, і він легенький, при цьому надає вашій шкірі відчуття зволоження та заспокоєння. Обов'язково не забувайте про область навколо очей, тому що тут найніжніша шкіра і їй треба особливий догляд. Крем від Next Bew, по-перше, має величезний об'єм, вам вистачить його надовго. Також він класно розноситься по шкірі і буде надовго її зволожувати. Я думаю, що з приходом холодів в вашій сумочці 100% з'являється бальзам для губ зволожуючий або гігієнічна помада. Зверніть увагу на це супер миле пакування від Мег. Це помада гігієнічна, вона буде завжди вам корисна під рукою, коли ви захочете зволожити губи впродовж дня.
А на випадок, якщо ви забули свою гігієнічку, але відчуваєте, що перед сном вам необхідно класно доглянути за вашими вустами, візьміть нічну маску від Frudia. Вона просто балдежна, пахне манго. Особливістю цієї маски є те, що ви наносите її перед сном, а зранку ви просто не впізнаєте свої губи. Вони будуть зволоженими, без тріщинок, і весь макіяж буде потім лягати дуже гарно. На сайті і в магазинах Watsons ви знайдете просто величезну кількість тканевих корейських масок. Зверніть увагу на ці від бренду Leaders. Мені дуже сильно подобається синя, я часто її купую. По-перше, в неї дуже класна, приємна ціна. По-друге, вона дійсно круто зволожує. Це такий спа-ритуал, не виходячи з дому, ви наносите маску, можете зробити собі смачний чай, навіть встигнути почитати книжку чи подивитись новеньке відео на каналі Watsons. Я зазвичай дуже сильно помічаю, що прийшли холода, коли в мене починає сильно сохнути шкіра рук. І єдине мило, яке не викликає в мене сухості шкіри рук, це мило від Dove, тому я вам дуже раджу його. Дуже класно, що в цього продукту також ви можете придбати рефіл і наповнювати основну баночку, не купуючи її повторно. Обов'язково на моїй прикроватній тумбочці стоїть крем для рук. Ну, якщо чесно, він стоїть в мене просто будь-де в квартирі, навіть в сумці і в машині, тому що крем для рук, мені здається, це must-have номер один в холодну пору року. Тому зверніть увагу на продукт від Isana, вони роблять дуже класні засоби для шкіри і для рук крем теж дуже приємний. Він легкий і має класне зволоження. По мотивам білого лотосу я хочу вам продемонструвати цей чарівний гель для душу із ароматом лотосу. Він дуже класний, Cruidvat зробив просто чарівний аромат, також тут є трошки солоденькі нотки макадамія. А якщо вам пощастило і у вас є ванна, то ми окремо залишимо для вас засоби, які ви можете в неї додати, щоб отримати ароматну пінку і чудово провести час. Оскільки нам треба доглядати не тільки за шкірою обличчя, а також додати більш такий поживний догляд до шкіри тіла, я рекомендую вам два продукти. По-перше, Cruidvat має дуже легеньку формулу. Якщо ваша шкіра не схильна до сильної сухості, то ви можете використовувати ось таке легеньке молочко. Воно швидко вбирається, має легку формулу і буде класно зволожувати впродовж дня. Дуже приємний продукт, ви можете наносити його на тіло зранку і потім легко одягатися, воно не буде відчуватися на шкірі. Так, тепер тримайтесь обома руками, тому що коли ви спробуєте аромат цього батеру для тіла, Повірте, тут 100% задоволення і 0 калорій. Просто неймовірний аромат какао, дуже класна, щільна, густа формула, яка при цьому швидко вбирається і дуже круто спрацює на сильно сухій шкірі тіла. Або обов'язково наносьте цей продукт на лікті, колінка і ті місця, які зазвичай більш пересушені. Ще один літній спогад, надзвичайно соковитий, яскравий аромат маракуї в цьому скрабі. Щоб засоби для тіла краще вбирались, треба відлущувати шкіру. Тому я рекомендую вам звернути увагу на скраби, але не беріть сильно агресивні скраби, тому що вони можуть додатково подразнювати вашу шкіру. Зверніть увагу на скраби, які містять в собі цукор, тому що він більш делікатний, але при цьому теж класно працює. Цей скраб від Fresh Juice класно очистить вашу шкіру, але хочу також наголосити, що ви можете використовувати скраби, які містять в собі олії. Вони, крім того, що відлущать омертвілі частинки, також одразу і зволожать вашу шкіру. Коли вмикають опалення, коли ви починаєте носити шапки, постійно змінювати температурний режим, ваше волосся зразу покаже вам, що алло, треба доглядати за мною краще. Саме тому я хочу вам показати пре-шампунь. Це засіб, який ви наносите до миття голови. Якщо у вас сильно пошкоджене волосся, то цей продукт буде додатково його зволожувати, захищати, і коли ви будете наносити всі інші продукти, буде створювати додатково захисний бар'єр, і всі інші продукти, які ви наносите потім, теж будуть класно вбиратися, будь то маски чи бальзами для волосся. Пре-шампунь від Isana, як і будь-який інший, ви наносите на вологе волосся до миття голови шампунем, залишаєте на кілька хвилин, обов'язково дивіться інструкцію, щоб знати, як користуватися кожним конкретним засобом, а потім ви вже використовуєте шампунь. Я також хочу вам показати шампунь із цієї ж серії Plex. Він класно доглядає за волоссям, відновлює його і підходить для будь-якого типу волосся, коли ви відчуваєте, що вам треба трошки більше зволоження і догляду. Я думаю, нікому не треба нагадувати про те, що ми обов'язково наносимо бальзам або маску після миття волосся. У Forest Story я знайшла, по-перше, класний об'єм, по-друге, надзвичайно класний аромат банану. Так що зверніть увагу, якщо ви любите такі соковиті, смачні запахи, то цей продукт саме для вас. Якщо я раптом забула, то це бальзам для волосся. Не нехтуйте ним. Якщо олди тут, відмітьтесь в коментарях. Я пам'ятаю, як ця маска, вона просто була в кожного у ванні, тому що це дійсно надзвичайний продукт. А ще я пам'ятаю, коли вона зникла з поличок і як сильно люди по ній страждали. Тепер у Watsons ви можете завжди знайти її на сайті або в магазині.
Тож ця легенда в кожен дім. Надзвичайно класна маска, вона супер круто зволожує волосся, величезний об'єм, якого вистачить надовго, і продукт дійсно вартий вашої уваги. Це були засоби, які я додала в свою осінню рутину. Обов'язково напишіть, які фаворити ви використовуєте цієї осені. Я думаю, що ця маска буде одним із них. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і побачимось. З вами була Ліза Краснова.